Шановний головуючий, друзі з майбутньої демократичної більшості, наші політичні опоненти з Партії регіонів, Блоку Литвина і Комуністичної партії України і інших, які до них примкнули. Опозиція вимагає негайної зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Пройшло 2 роки. 2 роки війни влади з народом. 2 роки війни влади з опозицією. 2 роки бідності і безробіття. 2 роки безроздільної влади. 2 роки без надії. І 2 роки боротьби з Україною і з усім українським. Ми хочемо, щоб президент України негайно зустрівся з нами як з опозиційними силами. І щоб ми обговорили не майбутнє влади, а майбутнє України і майбутнє нашої держави. Ми вимагаємо відповіді на наступні запитання. Перше. Яким чином президент України буде виконувати резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи щодо звільнення і участі у виборах Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших політичних в'язнів? Друге. В порядок денний сесії парламенту на п'ятницю внесений закон про приватизацію газотранспортної системи України. Ми вимагаємо відповіді від президента України, які перемовини ведуться з Росією, що ми знову здаємо нашим російським партнерам, на яких умовах буде знижена ціна на газ і що відповідає Янукович новій старій російській владі щодо участі України в Митному союзі і, вирогідно, військовій організації під приводом Росії під назвою ОДКБ. Третє. Ми вимагаємо від президента дати відповідь на чітке запитання, коли Україна підпише угоду з Європейським Союзом про політичну асоціацію та економічну інтеграцію. Четверте. Останні кадрові призначення в Україні в Міністерстві оборони та інших силових відомствах говорять про те, що в Україні формується військова хунта, замішана на великому капіталі Партії регіонів. У нас питання, пане президенте, чи збираєтесь ви вводити надзвичайний стан в країні? І наостанок, ви стверджуєте про економічне зростання. Коли будуть підвищені пенсії і заробітні платні для вчителів і лікарів? Коли будуть збільшені дотації? Коли українці отримають добробут, а не ви будете користуватись цим добробутом? Ми впевнені на конструктивну розмову з президентом. І ми переконані в тому, що це буде політична і чоловіча розмова. Ми очікуємо відповіді від Януковича.